Всім привіт! Вже роздірбанили зілка. Перемив. Ну, це де чорне, то все мазута, грязюка. Ну, коротше, докатали до ручки його. Пробило прокладку. Сцеплення теж вже скоростя перестали вмикатися. Витягли мотор так, не знімаючи коробки. Коробка вон стоїть, піддомкрачена. Ну, прийшлося зняти масляний заборник, масляний, піддон, то вийшов він, ну, в принципі, без питань. Заказав вже поршневу нову, ця вроді би і нормально. Скажем так. Як, на вид, чи як, видно, що, ну, робила, ну це робилося воно де-то там 11 рік. То компресійні кольця хороші. Зараз покажу. Ось де кольцо із поршня витяг. Так, ладно, давайте знизу. Бо скажуть, зверху там не зношене. Ну, якщо видно, ну, зазор який, бачите? Компресійні ще походили б. Ну, там считай, воно нове. Ну, вибачте, 10 років воно пробурмотіло, хай там і небагато останні роки. Ну, однак бурмотів він. Ну, з поршнями. Це ж гільзи розточені. Поршня ось тут такі R ремонтні. На 30 чи що. Якось так. Стояли ось такі поршня. Порозбивало у пальцях, порозбивало шатуни. Ну, їх би ніхто й не міняв би. Ну, бачите, тріщини пішли на поршню, де камера згоряння. Ну, я думаю, хто поніма, той побачив зразу. Ну, то якось так.
Обдзвонив, ну, небагато дзвонив, там на 5 номерів позвонив, там, де точили. Немає в них. Позвонив у пару магазинів, кажуть, до війни було, зараз немає. Тільки повністю поршньова група. Прийшлось заказувати поршню групу, ну, поршня ставить, які розбиті в пальцях, я думаю, це немає. Вже як поліз, то поліз. Нащо його собі робить? Пробило прокладочку, витяг одну гільзу. Мусору тут. Це хана. Їздим на воді. Ну, виходить, що й на маслові. Якщо у водяній рубашці масло. Зараз буду знімати остальні гільзи. Є у мене ось саморобний такий сйомник. Не сам придумав. Скажем, взяв фотографію з МТЗок. Ну, 3,5 тисячі віддавати. Це на те время, як я його робив, то його тут нема що робити. Трах-бах, там шпилька з металолома, все з металолома зробив. Тепер виручає хорошо. Перемив. Вже повторюся, треба сальники клапанів замінити, то що вже є потріскані. Ну, їм года вже ж теж. Десь із 11-12 году, то по-любому вони вийшли з ладу. Фокусируйся, ти. Не хочу. Клапани ще такі нормальні походять. Короче, не фокусується. Перемито вже, жде, жде зборки. Одвіз топлену, хай провірять, вона заводилась все, ну, одвіз, подивився, каже, приклинює другий плунжер, і не плунжер, а, ну, друга секція. Я на своєму язиці скажу. Ось оставив на ремонті, стартер одвіз також. Тому що, ну, вже почав, скажімо так, брати на себе. Я його зняв, коли втулки порозбивані. Ну, хай замінять. А я вже приступив знімати. Думав не знімати. Ну, як заказав вже поршньову групу, то треба мить, знімати, видувати. Далі буде.
Беремо сйомник, ставимось ось так через вершок усе. Попускаємо, скажімо, шпильку, яку знайшов на металобазі. Ну, все. Зафіксувалось там внизу. Ще ні. О. Так, виставляємо, щоб не дуже на слабі місця було на блокові. Потихеньку і йде. Одне тільки треба головку ще сюди високу зробити. І все, поки це розбираєш, поки головку точиш, вариш, скажімо так. Це воно не кожен день робиться таке.
Витягну з гільзи, ось покажу вам. Бачите? І хто робитиме, то треба робити, щоб не виступало. Ось тільки раз. Ставив, витяг, підтяг. У мене зроблено виступи всі, щоб воно центрувало, скажімо. На станочку зажав, то проточив по кругу. І все. Гільза теж все в мазуті. І все в мазуті, і все в мазуті, так що. Зараз покажу, що робиться всередині там. Так. Так, як видно, зараз ось. Плюс-мінус 10 років на воді. То мусору тут. Я думаю, воно таке в усіх.
Скажем так, помив, обмив трішки. Ну, лучше, чим було. Тут ще не висохло. Ну, якось так. Тут готово. Так, а ну посовітуйте ще, що робить із вкладишами. Та як видно, вони, скажем, беруть нормально. Чи стоїть їх міняти, чи хай будуть, та й блистить. О, бачите, як беруть. Стоїть ставити нові, ні? Напишіть.